Продам розкішну квартиру в найпрестижнішому районі міста Одеси біля парку Перемоги. В академічному містечку. Клубний будинок з червоної цегли. Квартира має ремонт в стилі люкс з урахуванням усіх деталей. В квартирі є гардеробна, виготовлена з ясенового дерева, що придає їй функційності та шарму. Всі підлоги оснащені системою підогріву, яку можна регулювати окремо в різних зонах квартири. Квартира має два котли, систему автономного газового водонагрівача. Ванна кімната оформлена світлою плиткою та сантехнікою від відомого бренду Валерой. Шовкові штори та двері з ясеню дають розкіш та елегантність. Спальня оснащена розкішним ліжком з натурального дерева, виготовлене на замовлення. В квартирі є чотири окремі спальні. Загалом ви купуєте не тільки квартиру, а й розкішне та комфортне життя у престижному районі з усіма необхідними зручностями та розкішшю люксового ремонту. Паркінг – подарунок до цієї квартири. Телефонуйте, так як повторити такий шедевр неможливо. Терміновий продаж.